Добрий день, я Полікарпова Тетяна, учениця восьмого Б класу ліцею «Успіх» Вільнянської міської ради. Сьогодні я підготувала проєкт-презентацію про здоров'я, в якому ми дізнаємося основні складові здоров'я, від чого залежить здоров'я та принципи здорового способу життя. Здоров'я – це життя, здоров'я – це найвище благо, дароване людині. Без нього не можна зробити життя щасливим. Добре здоров'я краще за найбільше багатство. Основні складові здоров'я. Здоров'я – це нормальний стан людського організму і психіки, що характеризується повним психофізичним і соціальним благополуччям людини. Основними складовими здоров'я є соціальне, психологічне, інтелектуальне, особисте, емоційне, фізичне та духовне. В результаті роботи над проєктом я визначила основні норми здорового способу життя. Вони передбачають прагнення до фізичної досконалості, досягнення душевної та психічної гармонії в житті, забезпечення повноцінного харчування, виключення з життя деструктивної поведінки та дотримання правил особистої гігієни, тобто очищення організму та його загартування. Однією з основних складових здоров'я є фізичне здоров'я. Це природний стан організму, зумовлений нормальним функціонуванням усіх його органів і систем. Якщо добре працюють усі органи і системи, то й весь організм людини правильно функціонує й розвивається. Наступною складовою здоров'я є психі-, психічне здоров'я. Воно залежить від стану головного мозку. Основами психічного здоров'я є емоції, мислення, мова, спілкування, особистість, увага та пам'ять. Наступною основною складовою здоров'я є моральне здоров'я. Воно визначається тими моральними принципами, що є основою соціального життя людини, тобто життя в повному людському суспільстві. Від чого ж залежить здоров'я? По-перше, воно залежить від харчування людини, фізичної активності і спорту та емоційного настрою в житті. Я розробила діаграму, в якої ми, в якій ми можемо побачити, що здоров'я майже на п'ятдесят відсотків залежить від способу життя. На третину воно залежить від спадковості, а інші відсотки – це екологія та медицина. Розроблена мною модель тарілки, тобто це та ж сама здорова тарілка. Наприклад, тарілка для планування сніданку. Щоб її зробити, потрібно площу тарілки поділити на чотири частини. Використовувати ми будемо дві з них. Чверть тарілки – це будуть продукти, які містять протеїни, наприклад, яйце або м'ясо.
Другу чверть тарілки – це продукти, які містять крохмаль або крупи. Це може бути хліб або якась каша. Додатком можуть слугувати одна склянка молока або йогурту з низьким вмістом жиру та один фрукт або половина чашки консервованих фруктів. Тарілкою для планування обіду або вечері приклад, її приклад може бути таким. Половина тарілки займають овочі з низьким вмістом крохмалю, наприклад, різні види капусти, морква, помідори, зелений салат, шпинат, перець та так далі. Е, іншу половину, ой, вибачте, чверть тарілки займають хліб або продукти з борошна. Продукти, що містять крохмаль, наприклад, картопля, рис, гарбуз, кукурудза, бобові тощо. Або продукти з кукурудзи або зерна. Це може бути рис або інші каші. Е, чверть тарілки проду- займають продукти, які містять протеїни. Наприклад, нежирне м'ясо, це може бути курятина, індичка тощо, риба, тофу або яйця. Додаток – це один фрукт або половина склянки свіжого фруктового соку або консервованих фруктів, або жменька сушених фруктів та одна склянка молока або йогурту з низьким вмістом жиру. Ось як може виглядати тарілка здоров'я. Тобто, е, послухавши всю інформацію, ми можемо зробити висновок, що немає нічого ціннішого від здоров'я тіла. Дякую за увагу. До побачення.